Привіт, мої юні слухачі! Хочете послухати казочку про прибульця з космічного простору? Давайте починати. У далекій-далекій галактиці, де зірки танцюють, а планети співають неймовірні мелодії, жив космічний житель на ім'я Бублик. Він був справжнім ентузіастом подорожей. Його космічний корабель, що виглядав як величезний бублик, мандрував по всіх куточках Всесвіту. Єдине, що Бублик ненавидів у своїх подорожах, це коли закінчувалися запаси енергії для його сонячної батареї. Одного разу, коли Бублик відвідав планету Зоряний бургер, він помітив, що його батарея почала слабшати. Ой-ой, знову потрібно підзарядитися, подумав він. Потрібно знайти сонячне світло або хоч якесь джерело енергії. І тут у його маленькій жовто-зеленій голові з'явилася ідея: він полетить на землю, там завжди багато сонця. Залетівши на блакитну планету, Бублик приземлився прямо посередині парку, де діти гралися на гойдалках і каталися на самокатах. Бублик вийшов зі свого корабля, і його очі загорілися від радості. «Ой, скільки тут сонця!» – вигукнув він. Але радість тривала недовго. Як тільки Бублик спробував знайти сонячне світло, щоб підзарядити свою батарею, з'ясувалося, що воно сховалося за хмарами, які були дуже схожі на попкорни. Ці попкорнові хмари – справжня загроза для мого плану, вирішив він. Бублик підійшов до найближчого хлопчика на ім'я Тимко. «Привіт, маленький землянин. В тебе не буде ще трішки сонячного світла?» – запитав він. Тимко здивувався, але потім усміхнувся. «А чому б і ні? Я можу допомогти». Тимко розповів Бублику про сонячні панелі, які використовують люди, щоб отримувати енергію від сонця. «Я знаю, де є одна така», – сказав він. «Ми можемо туди піти». Бублик був у захваті. «Чудово! Ходімо, мій маленький друг». Разом вони вирушили в подорож до найближчого будинку, де стояла сонячна панель. Але раптом на їхньому шляху з'явилася велика собака на ім'я Рекс, який вирішив, що Бублик – це нова іграшка. «Гав-гав! Я тебе з'їм!» – вигукнув Рекс, пустивши з рота величезну палицю.
Бублик, хоч і був малесеньким, не розгубився. "О, Рекс, у тебе чудовий смак. Але я не іграшка, я космічний прибулець. Може, пограємо разом?" – запропонував він. Рекс зупинився, здивовано піднявши вуха. "Гратися? Я люблю гратися." Тож Бублик і Рекс почали грати в хто швидше. Маленький прибулець скакав навколо собаки, а Рекс бігав за ним, намагаючись встигнути. Нарешті, після кількох раундів, Рекс, захекавшись, зупинився і сказав: "Ти класний, ти справжній друг. А тепер, може, покажеш мені, як виглядає твій корабель?" "Так, звісно, тільки не сідай в нього, бо він дуже чутливий", – поспішив попередити Бублик. І поки Рекс і Тимко захоплено дивилися на космічний корабель, Бублик вирішив, що настав час продовжити шлях до сонячної панелі. Вони нарешті дісталися до будинку з панеллю, виявилося, що там живе бабуся, яка дуже любила вирощувати квіти. "Доброго дня, бабусю!" – вигукнув Тимко. "Я привів до тебе нового друга. Допоможеш?" "Чи можна використовувати вашу сонячну панель?" – запитав Бублик, "щоб зарядити мій літальний апарат?" Бабуся усміхнулася. "Звісно, милий. А поки буде заряджатися твій космічний корабель, допоможіть мені з поливом моїх квітів." Бублик не міг відмовити. Він, Тимко і Рекс почали поливати квіти. А тут сталося неймовірне. Квіти почали співати, підводячи голівки з землі. "Ти чуєш? Вони співають!" – вигукнув Бублик у захваті від цього дива. "Якщо ти, Бублику, допоможеш мені зібрати насіння, я дам тобі трошки для твоєї планети", – промовила бабуся. А вона, як ви вже здогадалися, була чарівницею, феєю квітів. І так почалася одна з найсмішніших пригод у Бублика. Він разом з Тимком і Рексом збирали насіння, намагаючись не впустити жодне, а квіти, в свою чергу, підбадьорювали їх піснями про веселі дні, коли дощить, і про радість, коли світить сонце. Після довгих старань Бублик, Тимко і Рекс нарешті зібрали достатньо насіння. Бабуся була дуже вдячна. "Тепер ми можемо попити чаю з бубликами та пирогами", – сказала вона, звертаючись до Бублика. Звісно, вона мала на увазі борошняні вироби.
Бублик радісно стрибав, заряджаючись чарівною енергією бабусиних бубликів, пиріжків та аромату чарівних квітів. "Дякую, бабусю, тепер я можу подорожувати куди завгодно", – вигукнув він. Але раптом він згадав про своїх нових друзів. "Але ж я не можу просто так піти. Я хочу подарувати вам щось особливе", – сказав він. Бублик дістав з кишені маленький космічний камінчик, який світився, як зірка. Це камінчик бажань. Він виконує одне бажання. Бабуся, Тимко і Рекс переглянулися. Після кількох хвилин роздумів бабуся з усмішкою сказала: "Ми хочемо, щоб завжди всі жили в мирі і ніколи й ніде не було війни". Так, так, друзі, це важливо", – погодився Рекс, виляючи хвостом. Бублик, задоволений їхнім вибором, кинув камінчик у повітря, і раптом з'явився веселий спалах. "Тепер у вас завжди буде мир і завжди будуть друзі, хто б і де не був". Всі троє радісно засміялися, а Бублик, заряджений енергією, чмокнув своїх нових друзів у щоку. "Дякую, що допомогли мені. Тепер я можу продовжити свою подорож". Так, з новими спогадами про землю, Бублик знову піднявся у небо на своєму космічному бублику. Він знав, що завжди матиме друзів на землі і що його пригоди тільки починаються. В небі з'явилася веселка, і Бублик мріяв про нові світи, нові знайомства і нові веселощі. А на землі бабуся, Тимко та Рекс завжди пам'ятали про той чудовий день, коли з'явився космічний прибулець і подарував їм найбільший скарб – мир. І так, навіть у космосі за допомогою доброти і дружби завжди знаходять шлях додому. Сподобалась казочка? Тоді обов'язково підпишись, адже найкращі казочки лише на бабусиному каналі.